Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дивіться, сьогодні у нас на ранок десять десять така реакція. Мілка буде, буде севен Up, буде Чупа-Чупс Melody Poops. З чого би ми найбі... найперше почали? Я хочу спочатку пити, тому я візьму севен Up. Зараз ми прореагуємо на севен Up бутилці. Так, знаю, ми десь у липні з вами реагували на севен Up, навіть на два. Це був лимонний, і тут теж намальовані лимони. Ну, перевіримо, чи в бутилочці краще, ніж у баночці, чи гірше. Бо я, я тупану, я, я забув, що ми реально пробували в банці. Я думав, що це інший смак, розумієте? Бо колір тут такий зелений, а тут такий яскраво зелений. І я не знав, що це той самий смак. І, походу, це один той самий смак. Ну, перевіримо, чи севен Up бутилочці смачніший за ба- то, що в баночці ми пробували, чи все-таки гірше. Добре, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Нема нашого перевода. Добре, чи є? Чекайте. Є, знайшов. Напій безалкогольний, сильно газований на ароматизаторах, безкалорійний, підсолоджувачами. Все, так? Так. севен Up. Free, free, free. Дивіться, коментарі не читаю, бо, по-перше, дивився, там мало ви вчора лишили це раз, а по-друге, ми так сьогодні дуже багато відео знімаємо, що успію вас ще вечором чи пізніше зачитати. Так, зараз нікого нема вдома, нема що читати. Думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Поїхали пити севен Up. Хочу пити. Я вчора знімав шорти севен Up, сьогодні вже п'ю. Якщо треба буде шорти, наберу водичку, то й будемо гратися з севен Up. Та, а зараз я хочу пити і знімати реакцію. Все, поїхали. Шоколадка від Мілки впала. А ну давайте. Лимонне. Ой, ці гази. Ой-ой-ой. А, таке собі. Не замітив, як уже випив. Поки що вісім балів, таке собі. Походу, у баночці було смачніше, ну. Душить, душить. Мене завжди гази душить. Як старий дідо. <laughs> Так. О. А. Ну таке лимонне. Мені здається, у баночці було смачніше, а може? Ну, все одно це відео не буде, буде відрізнятися від того, бо там ми пробули в баночці. Це у бутилочці. <laughs> Сильно. <laughs> Та, але смак той самий. Ну я не пам'ятаю, який там був смак, чесно.
Там ще була велика seven up за двадцять дев'ять. Достатньо й малої. Хочу вам сказати. Ну, не знаю, чи я дев'ять поставлю до кінця ролика, поки що вісім. Наливаємо. Я бачу, мої підписники веселять ці мої рими, що я кажу, наприклад, молоко не ЗНО, наливаємо, не качаємо. І вони вже свої рими в коментарях пишуть. Там, допустим, Башмачок написав башмачок, я башмачок, не качок. <laughs> Ну, бачите, вони вже якби мене підтримують і теж пишуть свої рими. Ну, смішно, смішно. Тепер поговоримо за мою ідею. Коротше, ви знаєте, я розказував Михайло Степкін, що я ще зробив двадцять другого серпня під цю популярну пісню Ванька Встанька годинну часову версію, і ця годинна часова версія майже набрала п'ятдесят тисяч переглядів. І я такий думаю, блін, який же я дурний. Я скільки вже на цей канал знімаю, і я не міг додуматись зробити кліп. Цей кліп зробити на годину під пісню Ваньку Встаньку і <clears throat> поставити прев'ю Маші, там, типа, цей, що співає. І, типа, так би я теж набрав перегляди і не робити кліп. Не подумав, думаю, на Михайло Степкіна би був кліп і музика. І що я подумав тепер? Думаю, може ще не все втрачено. Значить, що я вчора? Вчора я закриваю з Михайла Степкіна цей великий годинний відос, що набрав майже п'ятдесят тисяч переглядів. Роблю цю свою ідею, тобто кліп. Роблю кліп під музику Ванька Встанька і розтягую на годину. І буде, сьогодні вийде і трьоххвилинна версія, і годинна. Та. І, і що? І чекай, а то що мені вже кліп сьогодні не робити? Ха, прикольно. Ну, не знаю, подивимося. І цей, друзі, і... І є, може, шанси, що ця годинна версія, що набере? Набере хоча б, не знаю, десять тисяч спочатку, чи, чи п'ять тисяч, бо як ми закриваємо то, що набрало, і зараз, може, є шанси для цього, якщо набереться. Якщо не набереться, нічого не вийде. Тому, може, є шанси набрати. Типа, ми закриваємо Михайла, значить, то пропадає, і може набереться це. Подивимося, подивимося. Якщо не набереться, буде обідно, так. Ну, подивимося, подивимося. Я думаю, що ще ніч, ніщо, що ще нічого не втрачено, є шанси набрати. Тому я в це вірю. Так. Друзі, допиваємо. Чи, чи на YouTube Short лишаємо? Точно, я забув ще про YouTube Short. Давайте так, ще трошки. Тут скільки? Оце на YouTube Short. Все. YouTube Short. Ну, YouTube Short трохи є перегляди деколи, тому такі справи.
Якесь воно мені трошки чуть-чуть противне. Я поставлю вісім балів. дев'ять не зможу поставити, поставлю вісім балів. Хто, е, кому було цікаво, скільки я був поставив тим баночкам і порівняти собі. У мене вже всі відоси є за цей рік. Ну, суто мої горизонтальні ви знайдете севен up, дві баночки. Або я вам чи лишу ссылку, там подивитись на ті севен up, що я купував. Собі захочете подивитись, що краще. А на цьому все. Такий був севен up. Я з вами прощаюся в цьому відео. З вами був Деніс Френдлі. Сьогодні вас чекає п'ять ролика. Перерахуємо. Перший ролик ми зняли севен up, другий ролик Melody Poops, третій, він вже, <laughs> вже зараз просипається, Мілка. Четвертий ролик бісквіт з молоком на вечір. Коровичі трубочки. А п'ятий що? Ще раз збив. Ще раз. севен up, Чупа-чупс Melody Poops, коровичі трубочки, Мілка, а, і бісквіт з молоком. Все, всі п'ять. Так. Тому надіюся на вашу підтримку. Не буде підтримки, напевно, більше так знімати не буду. Ну, подивимося, я вже десятого жовтня дуже багато познімав і получив нічого. Ну, може зараз получу, не знаю. З вами був Денис Дружній, дякую всім за перегляд, всім пока. До наступного відео, яке вийде сьогодні. Пока. Ой, такий був севен up, сім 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 up. Все, бувайте, друзі.